Всіх вітаю на своєму каналі, всім привіт! Дивіться, що в мене на лобі. Ліхтарик і у руці рукавичка. Хто вгадає, куди я йду? А я скажу вам зараз, я перемкну. Хочу зараз полізти на горище. Так, зараз одягну рукавичку. Ось, одягнула. Лізу зараз на горище. Хочу подивитися, де це моє тут. Чи мої, е, як їх назвати, мишеловки, чи як правильніше. Коротше, чи є ще розкладені трутки для пацюків, мишів і всіх інших. Тому що, здається мені, що почали появлятися. У мене ось тут трішки запасу є. Так, а це що таке таке? Не знаю, що це таке. Щось одне таке велике. Зараз поліземо на це горище тут наверх. Ось така гранула є. Зараз я гляну, яка вона тут. Треба її якось відкрити. Так, зараз хвилинку. Бо я десь приблизно місяць тому перевіряла, то іще трутка була накладена. Ну, цей муміфікатор цей. Ось. Але потрібно періодично ходити і досипати, якщо вона зникає. Це значить, що з'являються оці гади. Так, ще отака ось є. Це ми купували ще минулого року, здається. Ось такі ще є, бачите? Хто тримає господарство, той мене зрозуміє, що боротися з гризунами обов'язково. Тут отака, бачите, гранулка. Ось така більш крупніша, не знаю, видно? Вон, воно так. Зараз я трішки навіть тут, напевне, розсиплю, розкидаю. А отут воно, дивіться. Вон там видно в кутку, он. Хтось уже із мишей почав гризти, значить, появляються нові пацюки. Зараз ось трішки насиплю туди в куток і закрию тако, щоб туди ніхто не ліз.
Це такий постійний процес, тому що є зерно, є господарство, вони все одно лізуть і все одно з'являються рано чи пізно. Так, давайте поліземо на горище. Сюди спочатку, напевне, поліземо, а потім поліземо туди на сарай основний, там, де кури, там, де сіно, тому що, мені здається, від сусідів знов почали з'являтися гризуни. Не було один час. Так, як це їм зараз, щоб не впасти ще. Ой. О, все. Однією рукою важко лізти. Ось отак. У нас тут хтось рився, бачите? Е, ці е, шукали, як вони? Е, підвазонники порозкидали. Тут у них всі були поскладені. Ну, якось так. Так, лізу я до вас сюди. О, щоб звідси ще не грохнутися, то буде мені. Так. Так, ну тут колись я насипала. А ну дивимося зараз. Вмикаємо спалах. І на лобі скрізь. О, мені здається, вони все, все вже повиїдали. Нічого немає. Так. Якісь є старі ці е, каструльки. До речі, потрібно познімати їх. Іноді потрібні. Я й не знала, що тут є схованці. <laughs> Ой. Такі є вон. Коротше, сіто якесь є. Пательня, дивіться, яка мощна. М? Коротше, буду знати, що є. Отакі є. Така каструлька є. О. Це можна, до речі, зняти. Хай будуть там внизу для господарства. Так, отут. А, ось до, отут я насипала. Дивіться, пусто. Значить, з'являються точно. Ось до. Ай. А, ні, воно є нез'їжені ось. Дві. Ну, все одно насипемо, бо я тут пам'ятаю, що я гранулку насипала багатенько. Зараз ми її додамо.
Хай жруть падлюки. Вони мене дістали, ці постійні пацюки і миші. Так. Ящички це я тут складала, зберігала. Хтось сюди заліз, все мені поперепутував, попорив все. Так. Я зараз насиплю. Хай їдять. Зараз десь тут насипемо. Воно там навіть нора є. Хай їдять падлюки. Так. Тут лазила я раніше. Он тут було, дивіться, нема. Так. Так, бачите, скільки ящичків. Всього-всього тут хватає. Ну, на горищі, як на горищі. Завжди. Да, все повиїдали. Хай їдять. Так. Отут було он тільки. А, он тут і є ось гранулка ще залишилася. Ще ніяка падлюка не з'їла. Там, там нема он. Хай жруть. Сюди доступу у котів немає. Ні в кого немає. То насипаю скрізь. Якісь діжки тут. О, все розсипала. Все. Головне, головою тут не довбанутися. Таке довге горище через весь мій... Е, це як він називає? Там, де я гранулу роблю. Кормоцех. Ось. Такий здоровий. І там, де велосипеди, підвал, оце один спільний такий довгий. Такий, наче коридор горища. Ось, ну все, в принципі. Тут понасипала, ще можна трохи тут насипати. Зараз подивимося, ще ця гранула буде сипатись. Ой, таке роблять, оце я вам скажу. Нащо ви оце таке дурне робите, ці дірочки, кому вони потрібно, якщо гранула все одно не просипається. Таке, коротше. Так, все. Ці каструльки знімаю, злажу. Головне не впасти. Ой. Зараз як, може, упаду та й все. Ой. Все, каструльку ось знімаю. Фу. О, так. Що у нас тут? Так. Закриваємо. Горище. Тут зробили діло. Зараз візьмемо те, що там у мене ще залишилося із трутки. І поліземо далі на те горище, вон, на сарай. Ну, бачите, пройшло пару місяців і почали знов з'являтися падлючі морди. Так. Ось до. Так, це що у нас тут? Це якісь такі зараз. Подивимось, відкриємо. Якісь інші. Це треба вже буде знов нові купувати. Вон до. Рукавиця для того, щоб... Ой, натрусилася. Ось до. Для того, щоб оці падлюки не відчули цього запаху людини. Бо вони дуже хитрі, дуже розумні. Якщо рукою візьмеш, то можуть відчути. Ну, пацюки я маю на увазі. Ось. Пару штучок тут кинула. Ще зараз кудись кину, під низ туди. Хай воно там. Вон туди кину. О. І туди он докину. Все. Йдемо з вами туди. Все, мене тут більше, здається, і нема нічого з цієї отрути. Ось. Буду зараз там дивитися, чи в мене ще є. Ну, мені здається, що це мої е, остатки, так сказати, залишки. Що в мене більше й немає. О, там щось кричать. Всі курчата, напевне, ментамки покриваю. Куди ви мене зустрічаєте, боже? Ой, бо... Що, скучили? Я ж тільки приходила до вас. Сьомий. Ви такі маленькі. О, ну я ж кажу, вже півники мучать курочок. Так, зразу зараз Е, підемо там, де я бачила, що від сусіда біг пацюк. Вечором якось чую, пищить падлюка. Коротше, дивлюся, отут біжить пацюк. Десь під будкою. Так, зараз я. Секунду. Отут десь я бачила, вони почали вже собі робити. Коротше, якісь чи то гнізда, чи що, я не знаю. Зараз треба кудись туди во подалі їм закинути, щоб качки не змогли дістати. Зараз я. Воно, я знайшла, там є нора. Зараз я спробую вам показати. Та давай перемикайся. Оно. Отам дірка, бачите? Ой, туди зразу їм і закинула. Зараз тільки чимось закрию тут, щоб качки сюди не могли залізти. О, воно, закрила штафетою все. Так, ще я знаю пару місць, де можуть ці падлюки бути від сусіда. Отут вони зазвичай лазять. Отут можуть бути. Отут колись були. Так, що тут у нас нічого нема? Вон там за будкою можуть бути. Вон там. Зараз ми туди кинемо смаколика. Туди закриваємо. Головне, щоб, да, щоб птиця не могла достати. Так. Все, закрили. Тепер отут колись були, не знаю, як зараз. А, є воно. Вже зробили кубло падлюки. І щось там уже тягають сюди. Вон там дирка. Зарази такі. Скотини. Воно вже тут десь зробили собі. І он тут вже сиділо, даже кал є.
Вон я їм зараз залишу тут сюрпризи. Старі гнізда, це все треба буде вже забрати, звідси повиносити. Он там також сидять. Так, куди його позакидати так, щоб качки не змогли дістати. Вон туди позакидаємо, нехай, нехай достають собі. Вон там. Отак. Все. Зараз закриємо. Поки що. Вон там, дивіться, кури наплодилися в цьому році. Білий півень, он той, що жив у мене. Це в цієї сусідки ж наплодилися від моїх курей. Вон такі молоденькі є, гарненькі. Ну, всякі є. Так, отак я зроблю такий вхід. Качка туди зайти не, не зможе. Ось. А криса може спокійно туди зайти. Нехай заходить і пригощається. Отут я закидаю зазвичай. Отуди таке укромненьке містечко. Туди кидаю. Так. Ну, зараз прикинемо. Так. Тепер. Тепер, тепер. Отуди кинемо під стінку, щоб качка не змогла дістати. Так. Куди там ще можна кинути? Такі місця, щоб качки не змогли дістати. Отут колись були. О, дивіться, повиїдали. Залишився ось один нетронутий. І зараз ми ще принесемо. Так, кури. Ви ж там мені нічого не цейво. Це не вам. Це не для вас. Зараз насиплю такої мілкої в ці місця, де качки точно дістати не зможуть. О, сюди во нагору. Сюди, я так розумію, всякі засранці залазять. Тут, я надіюсь, нічого не завелося у мене в шкурках. Начебто ні. Можемо залишити також сюрприз їм. Смаколик.
Воно. І на горище зараз поліземо. Отак, хай тут буде, качка не дістане. Це єдине, що я не знаю, чи там не дістане качка. Он я кинула, але вже пожаліла про те, що я це зробила. Я його зараз туди. О, за сервант. Все. Ось сюди я класти не буду, тому що тут можуть залізти зверху качки. Качки вони пригучі. Ось. Тому цього робити не буду. Так, де я діла трутку? Ось то. Так. Так, ну тут поки поклала. Тепер пішли далі. Може, ще тут де за сервант кинути. Тому що вони вже, якщо з'явилися, то знов їх потрібно довго буде. Вон тут є, ну, бувають. Вон туди закинемо, щоб цей, щоб качки не заліли. Так, зараз я його. О, все, о, все, нехай сидять там. Нехай жруть падлюки. Так. Трохи екстремальне відео сьогодні. Так, отут зараз. Боже, там ті півники тих бентамок, треба їх вже розсаджувати, чи що? Вони їх уже задовбують. Ось отут, дивіться. Сьогодні хтось погриз кабачка. Це свідчить про те, що вже з'являються ці падлюки. Тому ми кидаємо, кидаємо також туди, що кури не достануть, а вони достануть ці волотаться. Кш-кш-кш, виходьте. Виходьте звідси. Так, мені здається, що в мене ще тут щось було. Ага, бачите, як я знала. Ось до мене ще є якесь. Тікайте звідси! Киш! Ану, тікайте! Ось до мене ще щось є. Коротше, ще така гранулка. Значить, беремо це все і ліземо на горище. Да, мої бандючки. Ой! Бо вони люблять гніздитися саме на горищі. Ой, боже. Ой, ой, як та баба. Воно, дивіться, як у нас гарно по-осінньому. Красиво. Кури он всі знизу. Дивіться, цей виводок, що е, барвисті, бачите, ходять за мною, <laughs> як торочки. І індичка вон заглядає. Так, тут кукурузки трішки привезли від знайомої. Да, тут нічого нема. Фух, ось до, дивіться скільки. Фух, така вона щось Воно. Щось це вона поцвіла. Воно почали вже гризти, бачите? Так що все, пацюки з'явилися. Треба їх срочно травити. Так, що в нас тут? Ого! Дивіться, позатягували. О, падлюки! Це ж пацюки позатягували. Сюди, ніхто ж його сюди не клав. Диви, вже собі гнізда тут роблять. О, коротше, понятно. Вже знов завелися крисяки. Тільки на горище занесли кукурузу. Зараз я цю кукурузу звідси всю заберу, спущу вниз, щоб тут і натяку не було на те, що тут є якийсь корм для них. Залишу тільки трутку і все. Того, що все, діла не буде. Дивіться, що поробили. Вони вже собі тут, я ж кажу, вони люблять тут гніздитися. Падлюки, це від сусідів вони тут позалазили. Все, насипаємо зараз цього трутки. Оно. Бачите? Все, ось зараз тут насипемо їм смаколиків. Хай пригощаються. Отак. Все, сюди ніхто не лазить. Ніхто тут не буде нічого чіпати. Воно. Так. Все, тут кукурузку всю позабираємо і все. Щоб навіть близько не було тут його. Сюди вони, бачите, там дірка є. Вони собі сюди прилазять з вулиці, звідти від сусідів. І тут вже зрозуміли, що є для них корм. І все, і вже почали тут жити. Так що зараз я беру бігом мішок і знімаю з горища. Це ми так ви витягнули, щоб вона цей підсохла, ця кукуруза. Тут я ж знала, що тут нема пацюків, навіть послід он є, дивіться. А вже вони з'явилися. Не було. Так, вон там. Ну, там, бачите, трутка є, щось вони її не хочуть. Але гнізда собі поробили. Що це вони? Як це так виходить? Що вони що, знають, що тут трутка і не хочуть її їсти? Значить, така якісна трутка. Воно, дивіться, вже поробили собі тут гнізда. Воно, дивіться, там же ж воно ще є.
І там он, і там лежить. Ну, значить, неякісне. Значить, було неякісне. Так, все, біля сіна ми нічого класти не будемо. Тут понасипала, що тут то зараз насиплю в кутку. Ось дощ є старе. Все, кукурузку заберу. Зараз бігом прийду і заберу, щоб вона тут навіть поруч не була. Все, ось понасипала. І будемо надіятися, що знов вони звідси щезнуть. Бо це велике горе, пацюки. Все, зараз я візьму якогось мішка бігом. З, ну, на низ спущуся, щоб оцей поскладати. Так, трутку, до речі, залишимо тут. Рукавичку знімаю, залишаю тут так само. Буду тоді ще прилізу сюди через якийсь час. Так само порозкладаю. Все, друзі. Всім пока-пока. Таке сьогодні відео у мене.